Ну і відео сьогоднішнього дня, беззаперечно, відео морпіг Галина Федишин, яка учора повернулася з російського кордону, її коханий морпіг Микола Гриценяк. Сьогодні я став свідком не просто заручина, а справжнього тріумфу любові. Ця любов пережила випробування, що здатні зламати найсильніших, але не дозволила зламати вас. Про це написав, підписав відео командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, захисник Маріуполя Сергій Волина. Пара українських морпіхів показала, що справжні почуття не знають перешкод, навіть коли це пекло на землі. Вони разом пройшли бої за Маріуполь, витримали випробування полоном і довгу розлуку, але їхні серця ні на мить не припиняли битися в унісон. Їх почуття та відданість один одному стали символом непереможної віри і надії. А їхня любов – це всеосяжне світло, що перемогло темряву найтяжчих часів. Отже, дівчина морпіха, яка вчора повернулася з військового полону, і сьогодні їй освідчився її наречений.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти.
Так, тож хай ця історія буде натхненням для всіх українців і для цілого світу. Ось.